Бля, можна даже на горочку заїхати. То на шкода Т двадцять сім, Т сімнадцять. Я її, по-моєму, з барабану забираю.
Обсидіан побреться.
Ну, повільно достатньо.
І все, скоріш за все, більше ніхто не поїде.
Ти когось там на ікс три слухаєш чи на ікс два, чи що?
Да?
Долучайтесь до мого клану ві ар. Cheater. сорок чотири відсотки він чувака, наверное. Аладдин, Саладин. Блять. Аж страшно. А де всі? Я вибачаюсь, може не по темі. А де Назар?
КВшка ззаді, КВшка ззаді.
Єбать. Я бачу, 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 він кинув по мені триста сімдесят, сука. Я, блядь, проїбався, блядь.
Я під'їхав до тебе, в мене артапеточ просто йобнув, блядь.
Я бачу. Заплатив ти, сука, за те, що ти по мені триста сімдесят вальнув. Пам-пам-пам-пам-пам. Ну просто, блядь, мені так сподобалось. Це збрив, ш-, ш-, як там його, блядь? Шміль? Чи як? Куда? Нахуй яке світло? Ви що, йобнулись, блядь? Алло. Дід в пизду.
Світло пропало.
Ні-ні-ні. Мене застив.
Да, мене теж обсидіан знизу засвітив, блядь.
Що я ортопеду чи не побачу тут, да?
Файний постріл. Пробиття. Добрий постріл.
Є пробиття. Пробили броню. Не пробив. Броню не пробили. Не пробив. Броню пробито. Є пробиття.
Просто розшив нахуй тігра другого. Ай-яй, ай-яй, ба. Оце йобарь-бобарь нахуй. Оце я понимаю, бля. Це зараз арта вальна, походу. Що вона ще жива? Ну, полтора вже є.
Йобар.
Угу. Не прям хорошо. шістсот по цьому, по ш... шмілю їбанув. Чи як там його, блядь? Штурміль, о. Ну і Су шостому я ніхуя не зроблю, буду від варки. Значить, що я роблю робити? Ой, буду робити, верніше, правильно, брати базу нахуй. Ну і де чотириста шістнадцятий цей? Де чотириста шістнадцятий?
Ідіть з цієї позиції.
Давай базу, дурак, блядь.
Броню пробито. Як не пробив? Пробили броню.
чотириста шістнадцять засвітився, блядь. Якого хера я не бачу чотириста шістнадцятого?
Він там захований.
Ну, він захований той.
ПТшка тебе пушить. Бля, як це схоже на пройоб.
Я бачу, я сйобую. Це схоже, це не схоже, це схоже. Це не схоже, це пройоб.
Та нормально все. Я здох як лошара, так що мені тут ні на що жалітися.
Мені ж цікаво, де ПТшка ділася. Що він так швидко проїхав?
Вниз поїхав.
Ну ж.
Пробили! Броню пробито! Пробиття! Пробили! Броню пробито!
Якби пробивав, то вбивав би.
Зрикошетив.
Та я не попав.
Ну, я це маю на увазі. Ти от дві не влучили, то якби їх влучив, то вбив би.
Стежу за ціллю. Броню не пробили. Відскочив. Пробиття! Ціль уражено.
Що чотириста шістнадцятий, що этот дуже колові, типу на дві пульки. Прот їхав в бік гори, є варіант, що він на горі. чотириста шістнадцятий біля нашої бази за лоркою полює.
Ага, прот приєднався до його.
Шкода.
Стань в кущик якийсь, почекай трохи. Може, вони роз'їдуться, тоді у тебе буде більше шансів. Ні, вони вдвох на базі стоять.
І правильно, нахуй їм напрягатися.
<coughs> Ні, правильний хід, да.
Пробили броню. Знищено. Ціль уражено.
Єбать, вони Біба і Боба, блять, боже! Блять, що за Біба і Боба?
<laughs>
Блядський телевізор.
Це просто жесть. Ой, ти шо, ти шо.
Так, стоп, ми- просто, просто цікаво, просто цікаво. Де нахуй? чотириста шістнадцять досягнення гравця, блядь. сорок три відсотки.
І це не мастер.
Так, сорок три відсотки. Де другий нахуй? сорок вісім. Блядь, сорок три, сорок три відсотки чотириста шістнадцять. Ти йому такий бій запоров в нього. дві тисячі шістсот шкоди, блядь. У нього рекорд на аккаунті три тисячі п'ятсот, блядь.
<laughs>
Ну, за дві тисячі триста боїв. Можливо, це просто новачок. Вибачаюсь.
Ні, це неможливо, це точно новачок.
За вислугу років десять. Що, блядь?
Шо, блядь?
У грі з дві тисячі тринадцятого року.
Да, не часто тип, конечно, заходить в град.
дві тисячі триста боїв.
І щоб ти понімав, це не мастер.